перше вересня – День знань. Особливе свято, завжди яскравий, насичений емоційністю та хвилюючою атмосферою. Голосно звучить урочиста музика, звідусіль лунають теплі поздоровлення, і кожне людське серце, хвилюючись, відгукується на заклик першого дзвінка. У цей день від всієї душі хочеться побажати успіхів у навчальному процесі та щоб новий навчальний рік приносив тільки приємні враження. Урочистості, присвячені початку навчального року та Дню знань, відбулися в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка. Студентів-першокурсників привітала адміністрація коледжу на чолі з директором, кандидатом педагогічних наук Чепкою Ольгою Володимирівною.
Шановні студенти, дорогі батьки, дорогі друзі, дозвольте сьогодні всіх вас привітати з таким великим і красивим святом – Днем Знань, який сьогодні святкується по всій Україні. З подвійним святом, святом першого дзвоника, тому що від сьогодні ви стаєте повноправними членами великої коледжанської родини. Сьогодні не тільки Україна, а й всі слов'янські народи святкують ще одну знаменну дату – тисячу двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. А нам з вами так пощастило по долі, що ми народилися в колисці розвитку православ'я. І кожен день у нас в коледжі починається, починається заняття з восьми годин, тільки в понеділок з дев'яти. Тому що о восьмій годині у нас відбувається богослужіння в коледжі нашому, в капличці Святої княгині Ольги. І всі віруючі православні християни можуть попросити благословення там і зарядитися позитивною енергетикою на цілий тиждень. Як бачите, коледж наш – колиска і освіти, і духовності, і гарної юності для ваших дітей. І кожен рік, уже багато років поспіль, ми починаємо перший день знань із того, що просимо Божого благословіння для батьків, для дітей, наших студентів від Господа Бога, щоб укріпив їх сили і відкрив їхні душі для знань.
Студентам нашого вузу відкрита дорога не лише до здобуття знань, а й до цікавого і повноцінного життя.
З вітальним словом до першокурсників звернулися старші колеги. Кому, як не старшокурсникам, краще відомо, як жити і знаходити вихід в найекстремальніших ситуаціях. Саме на них, найдосвідченіших, наймудріших, найрозважливіших, можна покластися у важку хвилину.
Я вас вітаю, терпіння й працездатності бажаю, бо ви вступаєте без страху і жалю у нашу дружню коледжанську сім'ю. Хай тести заліки вас, друзі, не лякають, нехай шпаргалки вам допомагають, бо ви вступаєте без страху і жалю у нашу дружню коледжанську сім'ю.
Батьківське слово – це вічний оберіг, який супроводжує дитину протягом життя. До святкових привітань приєдналися батьки першокурсників.
Особливість сьогоднішнього дня полягає в тому, що наші діти вперше вступають в доросле життя у якості студента. Вже завтра в родині кожного з нас такими знайомими стануть слова: аудиторія, пара, студентський квиток, залік, залікова книжка, сесія і, дай Бог, стипендія.
Шановні першокурсники, шановні батьки, викладачі, дозвольте мені привітати вас з Днем Знань. Дорогі діти, здоров'я вам, віри в сьогодення, надії на майбутнє, любові до оточуючих, в добру путь!
Щиро вітаємо вас з початком нового навчального року. Це день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з нас. Саме у День знань ми з особливою теплотою згадуємо своїх вчителів і викладачів, їх неоціненну роботу розуму і серця. Усім, хто в цей день прийде до навчальних закладів здобувати знання, бажаємо досягти своєї мети у житті, знайти взаєморозуміння з викладачами, зустріти добрих і надійних друзів. Успіхів вам у праці та навчанні!